Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні ми будемо йти до Чорнобильської електростанції. Я вже в родному лісі, коротше. Звісно, тут радіація така велика, коротше, тут якісь міни були. І, коротше, тут якийсь блокпост, але я трохи щось боюсь за нього заходити. Бо тут ще оці всякі, як це, мутанти, коротше, бачите, ходять. Чи як сказати? О боже. Тут вроді ще якісь настоящі ці були. Типа, ну як сказати. Коротше, якісь військові тут були. Та й втекли. Бо почули, як я тут стріляю, походу. Так, ну давайте візьмемо втікли. Ого. Я в шоці з такого луту, звісно. Ну, ті патрони мені поки що не треба на ті пушки. Це що таке? Це типа щит? Ну хай буде. Так. Що? Так, давайте щось виложимо, бо потім по дорозі повикидаємо. Да, давайте тут. <coughs> Так. Ну, взагалі непогано. Це якісь. Так. Ого, тут навіть лучше ці. Так. Ладно, побігли тоді. Звісно, зброю хотілося подивитися, але нема часу. А чуєте, тут книжка. О, так, майор недавно наше угрупування засікло. Майор недавно наше угрупування засікло якихось людей біля ЧАЕС. Треба прослідити за ними, може бути інше групування або сталкери. Бо зараз зона закрита, треба обов'язково провірити. Примітка: взяти з собою добру зброю. Прикольно. Там вроді, якщо я бачив, якісь цей давали нам, якісь бомбочки чи що то були. І вроді ще і оцей бур, коротше, да, давали. Ладно, біжим. Коротше, дорогі друзі, ось я йшов та й думав далі, коротше, можна пройти, але там далі цей буде. Типа військові воно я бачу стоять, а ось оце ЧАЕС, дивіться. Де це оцей бур? Або ще якийсь камінчик підібрав. Камінчик. Або скриню можна так. Так. Ну, вроді поки що нічого.
О, камінчик. До речі, камінців треба було, бо може тут якась аномалія буде. Train. Train. Depot. Це може якийсь, типа, уран якийсь доставали сюди. Ух, боже, може. Лучше так не йти на. Так, типа, близько, чи як сказати. Так, давайте тут прокопаємося. О, боже, там яка радіація. Ні, ні, ні. Так. Воно, а що тут не видно? Так, походу, прогрузка. Чи що? Ну подивіться, тут реально так гарно. Коротше, дорогі друзі, навірно, на цьому буде все. А в другій серії ми вже заліземо, коротше, всередину саркофага, якщо він там ще є. Так. Ну, коротше, в нас є всі всякі бомби, і там, походу, бачите, де це. Ух, боже, там реально люди є. Давайте бомбу поставимо, подивимось, що там, і на цьому все. Так. 3 секунди, радіус. Ну, 3 секунди. Ух. Взірвало хорошо. Да, бачите, там реально якісь люди воно. Ну, коротше, на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!